Чи доречні претензії президента України до народних депутатів і не тільки? Про це зараз будемо говорити з Ігорем Рейтеровичем, кандидатом політичних наук, дипломатом. Пане Ігорю, слава Україні! Я дякую за ваш час, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Вітаю, героям слава!
Ну, от скажіть для початку, наскільки ефективні є такі заходи, як молитовний сніданок у Сполучених Штатах Америки для просування інтересів України на міжнародній арені? Чи це все-таки більше світський захід? Як ви бачите?
Ну, дивіться, тут неважливо, як це називається. Зрозуміло, що там є певні якісь релігійні моменти, але в основі цього все ж таки знаходяться політичні, гуманітарні і інші аспекти. Тобто, очевидно, що люди, там, ну, які приїжджають туди, вони за мету собі ставлять в першу чергу поспілкуватися з представниками американського політичного істеблішменту, обмінятися якимись думками, можливо, завести якісь власне контакти. І тому з точки зору промоції, наприклад, там країни, ну, якщо ми говоримо, да, про якусь делегацію, яка приїжджає з конкретно взятої країни, то це достатньо непогані заходи, які дійсно дозволяють познайомитися з американськими політиками, зав'язати якісь контакти і презентувати власне позицію своєї країни по тим чи іншим питанням. Ну, це тільки єдине за умови, якщо люди, які туди їдуть, вони, ну, якби їдуть, знаєте, на основі спільних цінностей. Бо я от частково можу, наприклад, з президентом погодитися, частково ні. З одного боку, погодитися, що дійсно туди поїхали і деякі депутати, ну, які, ну, м'яко кажучи, там точно немає чого робити. Давайте відверто, да? Тобто вони навряд чи мають якісь там контакти, і судячи з їхніх соціальних мереж, вони туди приїхали тупо, вибачте, тупо пофоткатися, ну, зробити красиві фотографії, там викласти їх. Але з іншого боку, чому я не погоджуюся, там є деякі народні депутати, які не перший рік їздять взагалі за міжпарламентською лінією в Сполучені Штати, які мають контакти з американськими сенаторами і конгресменами, і, звичайно, що для них це гарна можливість приїхати, обговорити якісь питання, які важливі для України.
А скажіть, ну, на претензії, на зауваження, я би так сказала, президента України Володимира Зеленського відреагував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він сказав, що 37 народних обранців, які поїхали на молитовний сніданок в Україну з США, тільки з всього парламенту, і мета, тому що треба перезавантажити відносини із Сполученими Штатами Америки. Насправді президент сказав, що ну дуже велика делегація зі сторони України, і чому якби там не молитися за Україну не можна в Херсоні, Харкові, а це треба робити у Вашингтоні. Десь так президент обурювався цим. Тож у мене питання: от ви сказали зав'язати контакти, представити свою країну. А чи можна перезавантажити відносини на цьому заході? І яка має бути кількість делегатів для цього? Чи це взагалі таке необмежене поняття?
Ну, дивіться, там немає якихось обмежень. За великим рахунком, це особисте рішення кожного, хто туди поїде. Це не є, до речі, якоюсь проблемою, і всі, хто мають можливість, там, не знаю, купити квіток, мають можливість виїхати з країни, вони, в принципі, можуть це зробити. Тобто, ну, а тим більше, якщо вони дійсно є там діючими народними депутатами, в них є ще така формальна складова, яка є важливою в цьому питанні. Ну, дивіться, ну, спікер сказав, що 37 народних депутатів поїхали туди. З одного боку, це невелика цифра, якщо брати від загальної чисельності народних депутатів, які є у Верховній Раді, але в мене тоді виникає одне питання. Я, на жаль, просто, як і ви, мабуть, не можу перевірити цю інформацію, тому що треба мати доступ, як мінімум, до нашої Державної прикордонної служби, і вони можуть тільки на запит журналістів, але через певний проміжок часу надати цю інформацію, хто виїхав. Да? І то ми не знаємо, вони то виїдуть з України, наприклад, в Польщу, а куди вони поїдуть далі, ну, питання ж відкрите.
Так, чи відпочивати десь в теплу Іспанію умовно?
Да? От абсолютно, розумієте, можна ж полетіти в Сполучені Штати, а насправді сидіти собі десь на Бродвеї, дивитися якісь вистави, а не бути на молитовному сніданку. Це теж відома всім історія, і в нас багато депутатів люблять цим зловживати. Тому якщо їх полетіло туди 37, у мене до спікера питання інше. А де були всі інші в перший день засідання 13-ї сесії Верховної Ради? Бо там було рівно 226 депутатів.
Історичної.
226. Слуг народу було 161, здається. А де інші, скільки там виходить, 70 чоловік. Де 70 чоловік? З цих же 37 полетіли не всі слуги народу. Там є деякі представники опозиції, причому там точно люди, які, ну, знають, як з американцями, наприклад, працювати. Тому, якщо ми говоримо зараз про національний інтерес, як ви правильно зазначаєте, чи можна там перезавантажити відносини, я, в принципі, не бачив, щоб в нас відносини якось сильно погіршилися, щоб їх треба було перезавантажувати. Якщо ми хотіли просто, ну, якби, знаєте, більше їх налагодити в контексті того, що демократи поступилися владою республіканцям, то логічно було б, мабуть, від Верховної Ради відправити делегацію, знаєте, там 10, ну, може, там 12 чоловік з основних фракцій, які є в Верховній Раді, людей, які мають дипломатичні якісь, власне, ну, компетенції, або які мають зв'язки. І вони би поїхали і прекрасно представили Україну. Ну, але ж ми знаємо, в нас є певна проблема, в нас далеко не всіх депутатів випускають з країни. Іноді це відбувається достатньо складно, і тому от маємо те, що маємо. Я так зрозумів, що спікер конкретно цю ситуацію відправив у вільне плавання. Тобто він не слідкував дійсно, хто куди там їде, і тепер от він змушений давати відповіді, хто куди поїхав і що вони, власне, там роблять. Чи буде якийсь результат від цього візиту? Я думаю, що кілька депутатів там точно нормально попрацюють. Це факт. Ну, це тут немає сенсу сперечатися. Вони дійсно мають гарні зв'язки, в них будуть серйозні зустрічі. Для більшості те, що я сьогодні бачив в соціальних мережах, це будуть красиві фотографії.
Прям дуже красиві, і все, не більше.
Але я так розумію, що вони цю поїздку оплачували з власного гаманця. Це не йдеться про бюджетні кошти, правильно? Чи це...
Дивіться, так сказав спікер. Спікер сказав, вони поїхали за свої кошти.
Ага.
Я думаю, що так і є. Тобто він точно їм не підписував, скажімо, якесь там відрядження коштам платників податків.
Відрядні не дали.
І дійсно, на оці молитовні сніданки, якщо я не помиляюсь, і на інавгурацію, вони їздять самі, тому що кошти на це не передбачені. Але є один маленький нюанс. Знаєте, в чому він полягає? Вони же за цей день, коли вони повинні були бути в Верховній Раді, отримують заробітну плату, хоч їх і не було в Верховній Раді. І це не один день, тобто вони ж явно побудуть там якийсь період часу. От це їм як зараховується? Як прогул, як відрядження, або, я не знаю, ну там треба дивитися на специфіку. Хтось каже, та ладно, там один день, ну подумаєш, скільки там це буде коштувати. Якщо в них зарплата там 40 чим-то тисяч гривень, це не так багато. Але слухайте, ну диявол, він же в деталях криється. І виходить, що вони все одно поїхали фактично за кошт українців. В якому сенсі? Тому що ми їх наймали на роботу і обирали для того, щоб вони сиділи в Верховній Раді в першу чергу і працювали, вирішуючи якісь проблеми нашої держави. А я чесно не можу зрозуміти, що робила половина мінімум тих депутатів в Сполучених Штатах. Я можу зрозуміти, що там робило кілька осіб, тому що вони постійно туди їздять, нема питань. Що робили інші? Ну, вони от, по суті, прогуляли засідання Верховної Ради. І вони безпосередньо несуть відповідальність за те, що народні депутати подавали звернення до президента про присвоєння нагород нашим військовим, в тому числі і загиблим за Україну. А в них просто голосів на це не вистачило. Тому що дехто вирішив покататися в Сполучені Штати і подивитися там на виступ Дональда Трампа. Ну, така собі історія насправді.
Ну,
Тому, знаєте, я можу частково і президента зрозуміти. Ну, він логічні деякі речі каже. З іншого боку, ну, не їхати взагалі нікому – це теж не варіант. Це непогана історія, коли можна там, якби, знаєте, навести якісь там додаткові зв'язки. Просто треба це було б робити більш організовано і з рахуванням особливостей правового режиму воєнного стану. Ну, я так розумію, що цей правовий режим – це тільки для звичайних громадян, у депутатів трошки більше можливостей і трошки більше прав в цьому плані.
так, ви знаєте, ми тут закликаємо всіх максимально відповідально ставитися до своєї роботи, хто знаходиться в тилу, тому що від цього залежить функціонування нашої економіки і нашої держави, а отже і підтримка наших військових, а народні депутати такі собі прогульщики. І ця 13-та сесія цього скликання, яка стала історичною, як її презентували, тому що ще жодне скликання незалежної України не відбувалося стільки разів, просто показала все ставлення цього парламенту до державотворчих процесів. Це така моя ремарка, тож можете погоджуватися, аудиторія можете ні, але цікаво почути, що ви вважаєте, тож напишіть у нашому ефірі під трансляцією свої думки з цього приводу.
Скажіть, будь ласка, Зеленський очолить українську делегацію на Мюнхенській конференції з питань безпеки наступного тижня. Я так розумію, що тут вже будуть більш детальніше формуватися списки, хто поїде та яка кількість. Але Єрмак також візьме участь у Мюнхенській зустрічі, і він зазначив, що українська делегація представить позиції країнам щодо припинення війни і своє бачення, як можна досягти тривалого і міцного миру. Як ви бачите, так, яка участь зараз в Мюнхенській конференції буде президента України Володимира Зеленського? І чи ми можемо вже з публічних заяв, які лунали зі сторони України, десь зрозуміти, яке в нас бачення тривалого і міцного миру?
Ну, ми можемо це бачення побачити. Воно насправді не таке, можливо, як бачиться зі сторони там наших партнерів. Але я думаю, що навряд чи ми побачимо презентацію якогось українського плану. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що ми не знаємо, який є план у Сполучених Штатів. І знаєте, буде не дуже гарно, якщо наше презентоване бачення потім буде дуже сильно розходитися з баченням, яке, наприклад, презентує президент Сполучених Штатів. А така можливість, вона насправді є. Тому для нас Мюнхенська конференція важлива в якому плані? Туди їде дійсно українська делегація, туди їде, вона її очолює Зеленський. Я так зрозумів, туди їде Єрмак. Ну, в принципі, Зеленський нікуди без Єрмака особливо не їздить.
Так, він сам це підтвердив.
Там буде Келлог, там будуть всі наші інші європейські партнери. Колись ходили розмови, ну це давно було, я поки підтвердження цьому не чув і не бачив, що теоретично на цій конференції міг би з'явитися Дональд Трамп. Тобто він міг би приїхати в цей час і використати його для зустрічі з європейськими, скажімо, там партнерами. Але поки такої інформації немає. Тобто там буде американська делегація і у нас буде можливість обговорити, в тому числі з Кітом Келлогом, певні якісь важливі речі з нашими колегами з Європи, речі, які стосуються завершення війни. Можливо, з'явиться трошки більше конкретики, як це бачать Сполучені Штати. Ми знаємо, як це бачить Європа. Ми просто мало зараз знаємо якраз про США. Тобто тут є простір для маневру, є простір для обміну думками, причому, давайте не будемо забувати, там буде дві частини. Буде частина публічна і буде частина непублічна. Непублічна вона буде навіть більш важливою, ніж публічна. 12 лютого, не забуваємо про це, відбудеться дуже важлива зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу з держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. На цю зустріч запрошують нашого теж міністра, пана Сибігу. Ну, важливий захід насправді, тому що держсекретар формально це друга людина по значимості в Сполучених Штатах.
Можливо, Рубіо залишиться, до речі, на Мюнхенську конференцію. Я поки такої інформації не бачив, але це може мати місце. І тобто для нас це гарний майданчик, ну, як мінімум, почати звіряти годинник і чути трошки більше конкретики від наших американських колег. Тому що той варіант, про який говорили раніше, але, на щастя, Келлог його спростував, що Келлог приїде на конференцію, презентує план Америки, а потім приїде 20 числа в Україну, для нас він виглядав не дуже, давайте відверто. А зараз вийде так, він приїде, ми поговоримо, потім він ще приїде в Україну, ну, планується знов-таки, що він потім приїде в Україну, і тоді вийде вже на арену Дональд Трамп, який презентує якийсь план завершення війни. І от він буде значною мірою залежати від того, про що і як ми поговоримо з американськими партнерами і європейськими партнерами.
Тобто, по суті, в нас зараз найбільший дипломатичний виклик на Мюнхенській конференції – це донести нашу позицію по максимуму, як ми бачимо закінчення війни, справедливе закінчення війни.
Безумовно, це повинно бути ну, таке справедливе завершення. У України є свої погляди на це. Я вважаю, і в принципі ця інформація ж публічна, Україна вже навіть зробила певні поступки, були вже певні заяви. І ми тепер хочемо почути, а як це бачать, власне, наші американські колеги стосовно взаємовідносин з Російською Федерацією. Тому тут є можливість підкоригувати, є можливість навести якісь додаткові аргументи. Я думаю, що, до речі, Келлог, як колишній військовий і як людина, яка прийшла з інформаційно-аналітичного сектору, бо він працював там, да, в нього був аналітичний фонд, він, мабуть, буде задавати багато цікавих питань. Ці питання будуть стосуватися, власне, того, що відбувається на фронті, яке становище України, як треба рухатися далі, як себе поводить Росія і так далі. Ну, коротше кажучи, ці 3 дні, там, скільки буде тривати ця конференція, 14-16 лютого, вони повинні бути дуже насиченими. Я думаю, що у президента буде заплановано багато якихось зустрічей. Явно буде виступ президента, ну, на цій конференції. І отут якраз є такий певний нюанс. Україна, з одного боку, може і має право озвучити своє бачення, як це повинно бути, да, завершення війни. Але чи будуть це бачення повністю поділяти американці, я, наприклад, не впевнений. Тому що, ну, Келлог – це ж не Трамп. Да, рішення буде приймати Трамп, і тому, відповідно, Келлог навряд чи зможе якось відреагувати на ті заяви, які буде наша делегація робити.
Президент США Дональд Трамп готовий подвоїти американські санкції, щоб змусити Росію припинити війну в Україні. Про це заявив в інтерв'ю New York Post Кіт Келлог, він же спецпредставник Трампа. Про це повідомляє «Європейська правда». За словами Келлога, застосування санкцій проти Росії можна оцінити лише на трійку за десятибальною шкалою за ступенем болючості економічного тиску.
А ви би яку оцінку поставили санкціям і їхній ефективності? Келлог поставив трійку.
Ні, я думаю, що за десятибальною шкалою з ним можна погодитися. Це трійка, не більше. І це ще, знаєте, може там 2,5. Там дійсно є куди зростати, причому там деякі речі, вони лежать на поверхні. І це мінімум там три напрями, які можна прямо зараз впроваджувати, і які дуже швидко і дуже сильно зроблять Росії боляче. Тут реально саме дуже швидко. І, ну, по суті, це може поставити Росію на межу катастрофічної ситуації, як з точки зору внутрішньої, так і з точки зору зовнішньої політики. Ну, те, що є таке бажання у Трампа, це, звичайно, добре, але давайте все ж таки враховувати, ми не знаємо, як воно буде в реальності. Келлог є якраз представником тієї групи в оточенні нового президента США, який виступає за використання цих санкцій, який вважає, що їх треба дійсно посилити, тому що це покращить стартові позиції як Сполучених Штатів, так і України. Але в оточенні Трампа є інші люди, типу віце-президента, ну, як кажуть, які виступають за те, що з Росією треба просто домовлятися і не треба на них додатково тиснути.
Ну, добре, тоді в мене два питання. Перше питання: які санкції можна посилити і до якого табору своєї команди все-таки Трамп, як ви бачите, станом на зараз схиляється більше? До того, щоб тиснути на Росію санкціями, чи до того, щоб домовлятися з країною-агресоркою?
Судячи з заяв Трампа, він поки схиляється більше до того табору, який вважає, що на Росію треба натиснути. В нього деякі заяви, от оці, які він робив, вони достатньо жорсткі. В нього за останній тиждень зникли взагалі фрази типу «Я люблю Росію, люблю росіян». В нього трошки інші слова в його, скажімо так, термінології, і вони не сильно
Від любові до ненависті один крок. А ще якщо він більше дізнається про Росію, то може і взагалі спопелить.
Це ж дуже легко робиться. Ну, слухайте, так, я не думаю, що Трамп якусь Росію там любить і тим більше любить якихось росіян. Слухайте, в його розумінні вони живуть десь далеко в снігах і п'ють зранку до ночі з ведмедями. Ну, я звичайно, трошки утрирую, але я не думаю, що там далеко це від істини.
І заїдають ікрою.
Ну, він був колись там в Москві, ну, зрозуміло, його приймали по вищому розряду, і що він міг запам'ятати? Там золото, відсутність смаку, там ще горілку, там, да, я не знаю, там ще якісь речі і так далі. Але Трамп же бізнесмен, він каже, я роблю пропозицію, ти на неї відповідаєш. Росія поки не відповіла, і тому, зрозуміло, він буде тоді цю пропозицію посилювати, буде робити так, щоб Росія змушена була просто відповісти. А з приводу того, на що треба натиснути, так дивіться, ну, нафта раз. І тут безкінечно можна рухатися в різні сторони і робити Росії боляче. Причому рухатися навіть не заключаючи угоди з якимись іншими країнами. Це можуть зробити самі Сполучені Штати. Другий сектор, який взагалі не охоплений санкціями, це ядерна або атомна сфера Російської Федерації. І я не про ядерну зброю, я про мирний так званий атом.
Росія на цьому колосально заробляє, по цьому можна вдарити по повній програмі, і їм буде дуже-дуже боляче. І третє, найголовніше, дивіться, європейці і американці на початку широкомасштабного вторгнення запровадили персональні санкції проти представників російської влади. Багато санкцій, багато представників, це правильний крок, але вони сказали А і не сказали Б. Тому що треба запроваджувати санкції не тільки проти представників влади, але й проти членів всіх їхніх родин. Дружини, чоловіки, діти, коханці, коханки і так далі.
Я би ще покоївок додала.
Чому родичі? Тому що ці люди живуть в Європі, подорожують Європою. Діти кількох російських урядовців до сих пір вчаться в Сполучених Штатах. Розумієте, нам розказують про права людини і кажуть, що ну діти ж за батьків не відповідають. В даному випадку відповідають, бо вони живуть за гроші батьків, які вони заробляють на війні проти України. І от якщо зробити такий крок, от вдарити по цьому, повірте, на Росії дуже швидко почнуться внутрішні процеси, тому що всім цим урядовцям почнуть виносити мозок їхні, ну, рідні, да, і казати, що взагалі відбувається. Вони та звикли до іншого. От такі санкції, вони дуже сильно недооцінюються, а вони насправді персонального характеру зіграли би, мабуть, ключову роль. Може, вже і війна, ну якщо не закінчилася, то розвивалася би зовсім по-іншому. Тому що, ну знаєте, оці всі міньйони Путіна, вони гарно влаштувалися. Так, вони з Росії виїхати не можуть. Вони можуть виїхати там в Дубаї, в Китай, там ще кудись злітати, але їм і не треба, вони бояться, вони заробляють гроші, але ж їхні рідні живуть так, як і жили раніше, і для них це окей. І оце, в принципі, можна змінити. Так що у Трампа тут дуже багато є варіантів, причому вони не потребують надзусиль, вони потребують просто політичної волі. І от знаючи його, до речі, йому просто достатньо вийти і сказати: я почекаю там 2 тижні, і якщо там нічого не буде, значить ми введемо санкції проти, і там дати перерахунок по прізвищам, не знаю, там діти особливо, да? Ми тут перевірили паспорти, а вони нелегальні мігранти. А як вони взагалі в'їхали, <laughs> да, в Сполучені Штати Америки? Ага, вони тут купили, по суті, наші паспорти і так далі. Можна ж діяти і так. Дивіться, на Мексику подіяло, подіяло. Там, то, в принципі, може подіяти певною мірою на Російську Федерацію. Так що у Трампа можливості є, головне, щоб просто у нього було бажання і аргументи, власне, це застосувати.
А ви бачите, як що санкції – це єдиний такий хід конем, який може зробити Трамп в грі проти Російської Федерації, щоб зупинити війну? Чи в нього є ще кілька варіантів?
Ні, є ще один, ну поки що, на жаль, от саме цей крок американці не розглядають. Це не просто давати Україні зараз зброю, яку ми отримаємо ще за попередніми, да, контрактами, які там укладалися за часів Байдена, А дати Україні набагато більше зброї, не ядерної, давайте відверто, цього не буде. А, наприклад, далекобійної, ну слухайте, коли нам дали там 100 ракет «Атакамс», це одна історія. Да? Якщо нам зараз дадуть їх там 4 сотні чи 5 сотень, це буде зовсім інша історія. А ще якщо дадуть томагавки, про це ж колись президент говорив, да, то це взагалі поміняє ситуацію на полі бою. Можна ж грати так, як грає Путін. Путін правила ігнорує, ну як він вважає. Да? І у відповідь на це можна теж робити якісь кроки такого більш радикального характеру. Але я думаю, що поки от, власне, до такого американська адміністрація не готова. А от санкції по нафті і іншим речам, да, для них окей, тому що це вигідно, власне, економіці Сполучених Штатів.
Я не знаю, чи ви бачили статтю The Telegraph. Там, зокрема, йдеться про те, що Путін, ймовірно, йому доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі України на сотні, які він втратив на Курщині. Але там ще, зокрема, до цього вернемося трішки згодом, бо там в тілі статті, зокрема, і обговорюється варіант, як команда Трампа буде тиснути на Путіна, щоб зупинити російську агресію. І видання «Телеграф» припускає, що єдиний можливий сценарій мирної угоди – повернення Україні частини або всіх окупованих територій. І за прогнозами, як Трамп цього досягне, це він домовиться із Путіним, навіть може змусити його вийти з Донбасу, ліквідувати оборонні укріплення, спрямувати кошти Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу на відбудову. В обмін Кремль може отримати зняття санкцій. Наскільки це, на вашу думку, має місце такий варіант розвитку подій? Кремль вимагає зняття санкцій.
Ну, давайте скажемо відверто. Дивіться, давайте скажемо відверто, що цей сценарій виглядає надто оптимістично для України. Ну, відверто, ми повинні це, да, констатувати. Теоретично він є можливим. Я не знаю з приводу там прям повернення всіх територій, але якісь певні зміни в обмін дійсно на ті території Курської області, які зараз контролюють наші збройні сили, Путін на це, ну, не те, що зможе піти, в нього просто іншого вибору не буде. Для авторитарних держав контроль над власне своєю територією – це дійсно сакральна річ. І, ну, мати таку проблему, як він зараз має, це надзвичайно сильний удар по самолюбству, надзвичайно сильний удар взагалі по амбіціям і так далі. Тому якісь от варіанти обмінів, вони дійсно тут можуть мати місце. Ну, наскільки вони там поки реалістичні, сказати складно, але тим не менше. Що стосується відміни санкцій в обмін там на те, що вони заберуться геть взагалі з різних територій, дивіться, цей сценарій можливий, але за однієї умови: якщо Путіна фізично не стане.
От якщо ми представляємо, що Путіна немає фізично, він помирає. Я сподіваюся, в великих муках, да, і якби не дуже приємно, м'яко кажучи. І там приходить якась нова влада, абсолютно недемократична. На Росії не буде ніякої демократії, це треба чітко розуміти. Да? Приходять його якісь там найближче оточення, от вони в обмін на те, що вони забираються з України, можуть легко домовитися і отримати зняття санкцій. Вони все звалять на Путіна і скажуть, що це типу не ми. Так що тут поки складно сказати, на чому ґрунтувалися такі роздуми наших колег іноземних журналістів. Але я ще раз повторюся, що сценарій та, в принципі, для нас виглядає дуже непогано. Але хотілося б подивитися на конкретні механізми, як це, власне, буде реалізовуватися. І що буде тим, що змусить Путіна зробити саме так.
Ну, будемо сподіватися, що для нас буде найкращий сценарій розвитку подій, і ми з вами його обговоримо в наступних ефірах. Я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися. Дякую за ваш аналіз. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, кажу вам дякую, бажаю спокійного вечора та до зустрічі.
Дякую навзаєм.